Друзі, всім привіт! Якщо ви будете в Варшаві, в Польщі, то на березі Вісли річки, в самому центрі, біля планетаріума, тут знаходиться ось така Центрум науки Коперніка. Це то є адрес, а тут є така відпочивальня. О, зараз покажу, що там всередині. Дуже цікаво, тут безкоштовно. Ось дивіться, люди тут відпочивають, грають в шашки, грають в теніс, читають книги, сидять в комп'ютері. Тут щось чи продається, чи навіть не знаю, чи реклама така, може і продається. Ось наскільки цікаво. Це просто біля річки. Стильно, стильно, прикольно. Ось. Дом. Така інсталяція, зупинка. Ось такі картини. Ось така картина файна. Там можна сидіти, відпочивати. Дуже цікаво. Безплатно, приходь, сиди, дощ не, не, не заважає. Спілкуйся, читай книжки. Дуже цікаво, дуже корисно. Так що, друзі, як будете тут колись в Варшаві, то заходьте, милості просимо.